Друзі, Зеленський робить термінову заяву щодо припинення вогню або переговорів про мир. Це сталося, звичайно, після невдалої зустрічі з Дональдом Трампом, яка завершилася скандалом, і сьогодні ми відчуваємо вже жорстку реакцію з боку США, а саме зупинку всієї допомоги Україні. Давайте розберемося, що це означає і які кроки пропонує Україна для того, щоб почати мирні перемовини. Після напруженої зустрічі з Дональдом Трампом у Вашингтоні, яка завершилася суперечками та звинуваченнями, сьогодні Зеленський зробив заяву, що Україна готова до мирних переговорів. Він підкреслив, що ніхто не хоче нескінченної війни, і Україна прагне якнайшвидше сісти за стіл переговорів для досягнення миру. Звичайно, ця заява прозвучала на тлі призупинення військової допомоги з боку США. Трамп натякає своїми діями, що, друзі, без поступок з боку Києва допомога не відновиться. Тому це змусило Україну шукати нові підходи до діалогу. І що пропонує Україна, щоб сісти за стіл перемовин? Зеленський назвав три ключові кроки, які можуть стати початком до перемир'я. Перше – це звільнення полонених. Це перший крок до відновлення довіри між сторонами. По-друге, це негайне перемир'я в небі, тобто заборона на використання ракет, далекобійних дронів та атак на цивільну інфраструктуру. Ну а третє – це припинення бойових дій на морі. За умови, що це зробить Росія, Україна теж це зробить. Зеленський наголошує, що Україна вдячна Америці за підтримку, зокрема за постачання джавелінів, які стали, до речі, символом боротьби за незалежність в Україні. І чому ця заява вона така важлива? Зеленський намагається показати, що Україна готова до конструктивного діалогу та прагне тривалого миру. Але головне слово тут – конструктивного діалогу. Не просто ви нам віддайте все, що у вас є, з одного боку території, з другого боку корисні копалини, а ми вам що, просто будемо допомагати. Така заява містить спробу зберегти підтримку з боку Сполучених Штатів, які є, ну, звичайно, ключовими партнерами України. А також це може бути спроба зменшити тиск з боку Дональда Трампа. Однак є кілька але. Тут, по-перше, реакція Росії, вона невідома, чи погодиться Кремль взагалі на такі умови. По-друге, позиція Трампа. Президент США може зажадати більших поступок, адже для нього Головне просто досягти перемир'я і все. Зеленський таким чином намагається втримати баланс між Сполученими Штатами та європейськими союзниками, ну, щоб не залишитись без підтримки. Однак, чи спрацює ця стратегія, ну, поки що залишається відкритим питанням. Ситуація дійсно напружена, і подальші кроки з обох сторін будуть визначальними для майбутнього нашої держави. До речі, Венс робить заяву щодо майбутнього України та її відносин із Сполученими Штатами. Ну, тобто, звичайно, на тлі таких подій треба зробити якісь заяви. Але в його заяві є ключ, який може відкрити зачинені двері. А його позиція стосується не лише військової допомоги, але й економічної взаємозалежності, яка може стати тим самим ключем до стабільності та безпеки нашої країни. Що пропонує Венс? Венс вважає, що найефективніший спосіб гарантувати безпеку для України – це залучити Сполучені Штати до економічної вигоди від майбутнього розвитку країни. На його думку, саме економічна взаємозалежність може стати набагато сильнішою гарантією безпеки, ніж військова допомога. Ви мене спросите, чому? Відповідь от прямо тут. Тому що економічні інтереси створюють довгострокові зв'язки, які важко розірвати. Якщо США будуть зацікавлені в економічному розвитку України, це зробить їх стратегічним партнером, який буде захищати свої інвестиції та інтереси, додав Венс. І як це пов'язано із ситуацією між Зеленським та Трампом, запитаєте ви? Я вам прямо, от Венс вам <laughs> прямо і натякає, що саме економічна взаємовигідна співпраця може стати мостом для відновлення довіри між країнами. Тобто мова знову крутиться навколо умови про корисні копалини. Але інші експерти теж мають схожу думку. Наприклад, Марко Дюранті, історик та експерт із міжнародних відносин із Сіднейського університету, наголошує на важливості американської військової допомоги для України. Він визначає, що США надали вдвічі більше ресурсів, ніж європейські союзники, включаючи критично важливу розвідувальну допомогу. Дюранті підкреслює, що без підтримки США Україна не зможе довго утримувати свою поточну позицію. В Європі теж стурбовані теперішньою ситуацією. В Парижі взагалі вважають, що призупинення американської допомоги віддаляє від миру і пропонують посилювати тиск на Росію, а не ніяк не на Україну. Також Естонія, зокрема, вже відреагувала на такі новини. Глава МЗС Естонії нагадав про заморожені російські активи і закликав Євросоюз використати ці кошти для підтримки України. Він наголошує, що політичне рішення про це має бути ухвалене до червня, коли йтиметься про продовження санкцій проти Росії. А висновок тут простий. Ситуація навколо України залишається напруженою, але не безвихідною. Кожен крок має, звичайно, величезне значення. Маємо дуже позитивний сигнал. Зеленський виступає з заявою, що він готовий до перемир'я. Венс закликає знову підписати цю угоду економічну, яка теж може відновити відносини між Україною та США. А в той же час дуже цікава заява є про американську військову допомогу від представника Конгресу США. Я вам її навіть зачитаю. Президент Володимир Зеленський має виправити те, що сталося минулого тижня, зазначив Майк Джонсон. Пауза у наданні військової допомоги США для України є тимчасовою, друзі. Про це сказав спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон на брифінгу у вівторок, 4 березня. А і якщо він це зробить, мається на увазі Зеленський, то я думаю, це буде виграшним сценарієм для усіх залучених сторін. Я думаю, це найкраща угода, яка тільки може бути запропонована. Вона може підтримати український народ, тож я закликаю Зеленського зробити це, заявив Джонсон, маючи на увазі угоду про корисні, друзі, копалини. Тож тримаємо руку на пульсі, слідкуємо за новинами, до речі, підпишись, щоб їх не пропустити. І пишіть, як ви вважаєте, чи може економічна співпраця із Сполученими Штатами стати ключем до безпеки України? Чи достатньо цього для того, щоб протистояти Росії? Діліться вашими коментарями, а в мене все. Дякую.